Лунають тривожні сигнали сирен. Так, пожежники сповіщають про трагічну дату двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Саме того дня сталася найстрашніша в історії людства аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Першими ліквідувати її наслідки поїхали пожежники. Спогади ліквідаторів Сміли ми слухали на телестудії «Цясман». Цю програму записали у дев'ятсот дев'яносто шостому році. Від цього часу аварії тоді минуло десять років.
Перед нами стояла задача по патрулюванню тридцятикілометрової зони Чорнобильського району, О, а також по дозиметричному контролю там, де працювали наші працівники.
Ми знаходилися в тридцятикілометровій зоні, тушили пожежі в населених пунктах, тушили також торфяники, проводили дезактивацію в Прип'яті, в Чорнобилі.
Працювали всі ответственно і злажено, тому що знали, чим швидше ми це зробимо, тим менше принесемо вреда народу і Україні.
двадцять шосте квітня – місце зустрічі у міському парку культури та відпочинку біля пам'ятного знаку жертвам Чорнобильської катастрофи.
Ще один пам'ятний знак є біля пожежної частини.
Саме звідси наші рятівники їхали у Чорнобильське пекло.
Від аварії України постраждало майже чотири мільйони людей.
Серед них півтора мільйона дітей.
Ми пам'ятаємо про чорнобильське лихо.
Щиро подякуємо усім, хто жертвував своїм життям і здоров'ям для того, щоб ми зараз жили.